Так, люди, всім привіт. Купили, коротше, ще три планшети. От сьогодні забрали 31 тисяча 947 гривень. Закрив я чутливу інформацію. Коротше, викладаю це відео на YouTube, тому що в Інстаграмі та в Threads мені Мета заблокувала можливість викладати фото та відео. На мене дуже багато скарг. Чому? Тому що це все їде до 225 ОШП. Ми їм допомагаємо. Але як тільки пішли новості по всьому інтернету, що росіяни отримали лютої звизди на півночі Сум від 225 ОШП, дуже активно активізувалися боти, які просто тичуть скарги на все підряд. Щоб ви розуміли, остання скарга була, я там опублікував фотографію, просто стоїть людина у формі, а мені прилітає скарга, що це оголене тіло. Ну тобто тикають все підряд, щоб тим, хто допомагає, максимально вивести з колії. Тому що, наприклад, такі планшети дуже допомагають екіпажам FPV, які не тільки по ворогу працюють, по живій силі, але ще й збивають розвідкрила. От так це відбувається. До речі, сьогодні з банки я зняв там щось 30 тисяч 656 гривень. Ну, а це залишок з іншого збору було. Долучайтесь до зборів, до нашого o-pocket або до іншого любого, якому ви довіряєте. Тут я вже не кажу там перемога, там 50, головне не просрати, друзі мої. І щоб хлопці повернулися якомога скоріше всі додому.